Я, Кулішов Олександр Миколайович, вчитель фізичної культури та трудового навчання Білицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять Добропільської міської ради Донецької області. У дві тисячі тринадцятому році закінчив Донбаський державний педагогічний університет за спеціальністю спеціаліст, викладач інформатики та трудового навчання, викладач автосправи, також магістр, викладач загальнотехнічних дисциплін. У дві тисячі тринадцятому році почав працювати на посаді дільничного інспектора міліції. З дві тисячі шістнадцятого року працюю вчителем Білицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять. Щиро вірю, що людина повинна постійно самовдосконалюватись та працювати над своїм професійним зростанням. Тому в дві тисячі дев'ятнадцятому році вирішив отримати третю освіту вчителя фізичної культури. І в дві тисячі двадцятому році отримав диплом спеціаліст учителя фізичної культури. Вибір моєї професії не випадковий, бо мої батьки та сестра – вчителі. Ще з дитинства я любив спостерігати за тренуваннями самбо, які проводив батько. І, надихаюсь його перемогами, мріяв, що колись я зможу тренувати дітей, розвивати їх фізично та духовно. Час йшов. Ось чотири роки поспіль я вчитель фізичної культури. Що найважливіше в нашій професії та чим я надихаюсь? Я відповім, не вагаючись, що головне джерело мого ентузіазму, натхнення – мої учні. Приємно бачити вогник в очах дітей, коли вони поспішають на урок або тренуються, коли поспіль невдачі спроб вихованці досягають успіхів та високих показників на рівні області та України. Я і мої учні – учасники, лауреати різних конкурсів, проєктів для професійного розвитку. Обласний конкурс «Веб-марафон «Спорт заради розвитку», обласний конкурс «Веб-вітрина» номінації «Дистанційний урок», обласний конкурс «Інноваційний урок з фізичної культури з елементами футболу», всеукраїнський конкурс «Моршинська Джуніор Зет». Моє професійне кредо – щоб мати право вчити інших, потрібно постійно вчитись самому. Проблема, над якою я працюю – формування учнів здорового способу життя засобами здоров'язбережувальних та інтерактивних технологій. Головна мета, яку я намагаюся реалізувати на уроках фізичної культури – формування дітей, молоді позитивної мотивації до здорового способу життя, створення внутрішніх переконаності та його перевагах.
Особливу увагу приділяю формуванню мотивації здорового способу життя, самостійних занять фізичною культурою та спортом, вихованню школярів бережливого ставлення до свого здоров'я, здоров'я оточуючих, спрямоване всебічного розвитку, духовного розвитку, формування естетичних ідеалів, підвищення самостійності, активності учнів, розвитку морально-вольових якостей вихованців, швидкість, витривалість, гнучкість, формування почуття патріотизму та національної свідомості, гідності через заняття спортом, участь у національно-патріотичних іграх та конкурсах. Сучасна школа вимагає сучасних методів та технологій, тож я в своїй педагогічній практиці впроваджую інноваційні технології для стимулювання фізичного розвитку, інтелектуального, творчого потенціалу учнів, їх життєвих компетентностей в процесі навчання. Під час проведення підготовчої частини уроку на етапі розминки застосовую такі форми роботи: кардіотренування, тренування з елементами бойових мистецтв, психорегулювальні тренування. На різних етапах заняття використовую вправи, направлені на самовлаштування, подолання стресу, психологічного розвантаження, формування навичок командної взаємодії, створення гарного настрою, вправи молекули, вправи австралійський дощ, вправи промінь та інші. Цікавою є авторська гра «Фанбол». Останні чотири роки стали викликом для освітян. Гостро постала проблема застосування інтерактивних та інформаційно-комунікаційних технологій у навчанні. Крім звичайних розминок, фізичних вправ, я широко застосовую різні додатки. Проте моє найулюбленіше – це Kahoot, Google Meet, Google Service, WordWall, Learning Apps, YouTube. Якщо я хочу перевірити теоретичні знання з певної теми, працювати з учнями синхронно, відслідковувати, на якому етапі та як вони виконують завдання, це Google Meet або Kahoot. Ми повинні навчати дітей критично мислити, розвивати в них прагнення до самовдосконалення, самоосвіти, навчання впродовж життя. А технологія перевернутого навчання дозволяє учням бути більш самостійнішими. Під час вивчення теми іноді даю попереднє завдання ознайомитися з особливостями певної техніки. В короткому відео або презентації на моєму YouTube каналі, моєму сайті. Відео створюю сам або беру з мережі інтернет. Конкурс «Учитель року» для мене – це можливість отримати безцінний досвід, нові знання, які допоможуть мені підвищити свої професійні навички, піднятися на щабель вище в професійному зростанні.